Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати швидкий сніданок. Ці заготовочки в мене були. Напередодні ми запікав Юра курку в гриль в духовці. Така смачна вона вийшла, рум'яна. Ми з неї їли її так, але оця грудка, вона така трошки давка, я її використовую і на салат можна зробити, і в даному випадку буду запікати картоплю в мікроволновці швидко. Значить, це картошка, звичайна картошка пюре. Вона може бути і, скажімо, вчора готували її, можна свіжу, в общем, як виходить. На нього кладу м'яско. Тепер це гриби. Гриби, чого у мене такого кольору, я їх робила з горошком і з приправками, там є куркума, тому такий жовтенький колір вийшов. Гриби тут із цибулею я жарила, просто пожарила гриби. І отако я її розподіляю по формочці. Це дуже швидко, зручно, коли є заготовки. Ну і опять же гриби я пожарила під пленочкою, вони в холодильнику можуть і 3 дні стояти, і нічого не буде.
Під шапочкою.
Під шапочкою <laughs> для душа, так.
Так класно, так удобно.
Дуже-дуже класно. Ми пленкою вже по факту плівкою не користуємося з цими шапочками. Так, зараз покажу, до речі.
А, да, покажи. Не, ото запечатано, наверное.
О, шапочку.
Ну да, шапочку хочу. Хай люди бачать. Ні, так воно удобно, лучше, чем кришки, чем все.
Ну, отако у мене гриби. Отак вони продаються, ці звичайні шапочки.
Отакі. 5 гривень стоїть. Так воно многоразово.
І дуже зручно ось накрив і в холодильнику.
І все, в холодильнику.
І так воно у нас зберігається. Так,
А особенно сейчас, як почнеться сезон цього салатів, то вообще ідеально.
да, на салат. І тепер сюди я обов'язково посипаю сиром. Можна покласти в духовку. В духовці буде скоринка, але нам, як завжди, немає часу, ми спішимо, нам на роботу. І зранку такий буде сніданок. Зараз, ну скільки, 3 хвилинки в мікроволновці і все готово. Не треба ж гріти ото на сковорідки і видумувати щось, а це раз-раз і все. І все, відправляю в мікроволновку, у кого яка. У нас це буде пару хвилин. Так, і зробимо ще десерт в мікроволновці. Такий, якщо чесно, я такого ще не робила. Я робила кекси в мікроволновці, дуже смачні виходять і мені подобається. А зараз хочу спробувати творог в мікроволновці, типу запіканочки такої, щоб було швидше, не в духовці, а в мікроволновці. Значить, тут по рецепту так, 180 грам сиру, ну, сир, творог, і там поправляють мене, що на українській треба казати не творог, а сир. Коротше, кисломолочний сир, звичайний. У мене взагалі сепараторний, тобто пісний сир. І кидаю я сюди, додаю одне яйце.
Сюди у мене сир пісний, і я додам, можна додати вершкове масло, а я додам вершків. Це домашні вершки, вони такі густі і жирні. Я додаю сюди таку ложку вершків для того, щоб додати жирності творогу, сиру. Так, є. Тепер сюди я додаю 2 столових ложки цукрової пудри. Я так зрозуміла, що по рецепту для того, це ж все-таки мікрохвильовка, і для того, щоб було скоріше, тут додається цукрова пудра, а не цукор. Далі додаю 1 чайну ложку крохмалу. Ну, у мене пів столової крохмалу сюди. Крохмал любий пишу, чи кукурудзний, чи картофельний, без різниці. Додаю ванільний цукор. І оце все зараз збиваю блендером до однородної маси. Так, значить, дивимося, вже воно таке ось геть однородне виходить. Немає комочків, немає крупинок сиру. Так, обібрала я блендер, ніж блендера, і сюди додаю родзинки. Перемішую. 3. А, тут, ну, між прочим, ну, я думаю, нормально буде.
Та нормально, конечно.
Дві порції. Так що 180 грам сиру і виходить дві порції. Так, все, витягнулося з мікроволновки, мікрохвильовки. Значить так, виходить, що тут сирок розстав, пропітав всі інгредієнти, ті, що нижче, це грибочки, картопля. І, ну, я не буду його довбати, трошки я присипала зеленню, і я думаю, що це буде смачно. Не думаю, а впевнена, що це ми робимо не перший раз. А от сир запікала перший раз в мікрохвильовці. І зараз, значить, поставила я на саму високу температуру на 4 хвилини. Зараз будемо дивитися, що з цього вийшло. Дуже ніжний, зразу кажу, тільки-тільки поклала. Я думаю, що він готовий. Дивися, бачиш? Він воздух, боже, який пористий такий получився.
Угу, пористий получився.
І такий же ж, ось як хмаринка. Дуже-дуже такий ніжний. Ні, не хотіла я солодке їсти, думала спочатку картоплю. Класна штука. Обалденно. Боже, яке воно смачне. Да. Так що рецепт дієвий. На мій смак трохи тобі сподобається, бо дуже, дуже солодке.
Я люблю сладке.
2 столових ложки цукрової пудри забагато на мене. Сильно солодке. Ну, нічого, це перший раз, на другий раз я покладу менше. Значить, оце робити однозначно навіть треба. Дуже смачно, дуже смачно. Ну і зробили звичайний чай чорний. І, до речі, я практикую, мені дуже подобається морозити Лимон. Цедри тут немає, він такий вроді страшненький. Я щось робила, вже не пам'ятаю, щось готувала. Лимон без цедри, ми собі по кусочку лимончика кинемо до чаю. От, і відкрили баклажани. До речі, заходьте до нас на канал, дуже смачний рецепт. Баклажани в томатному соусі. А саме головне, це Юра цим займається, і воно дуже швидко. Швидко баклажани почистили, томатний сок кинули, но весь секрет цього рецепту в тому, що там дуже класно збалансована сіль і сахар. Обов'язково спробуйте восени, коли буде <laughs> вже будуть.
Помідорчики будуть.
І ще саме головне, що сюди треба, щоб були, ну, як на будь-який рецепт, щоб були стиглі червоні помідори.
Стиглі, стиглі, сладкі помідори. Бо якщо тільки прозеленковаті будуть, воно кисле буде.
Щоб були солодкі. Ні, ну цукор там додає теж. Коротше, вердикт цього всього, що стоїть, варто робити в мікрохвильовці. Затратили ми десь, мабуть, хвилин 25-30 на це все. Більше на приготування всіх інгредієнтів, чим саме приготування. Тому що тут у нас було 4 хвилини і тут 4 хвилини. 8 хвилин в мікрохвильовці. А все остальне, там я то, що готувала, то нарізати, то натерти, то взбити. Ну, от, собственно говоря, і все. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока. Ну, я ж не можу, щоб не сказати ще щось, пару слов. Значить, дивіться, це блюдо я робила раніше в духовці, все время в духовці. Це попробувала в мікрохвильовці. Набагато краще, мені більше сподобалось. Духовка суше, мікрохвильовка, воно таке соковите, і воно, ну, я не знаю, во-первых, то, що економимо час, друге, що воно <laughs> ресурси, і воно смачніше реально в мікроволновці.
Ресурси.
В мікроволновці смачніше. І я вам скажу, що таке воно все одно все поєдналося, все пропіталося, воно і м'ясо, і грибочки, і картопля, сирок зверху. В общем, дуже-дуже смачно. Так що візьміть на вооруження і готуйте. Ну, я думаю, що таке блюдо навіть не стидно подати і гостям, якщо приготувати, його красиво подати, десь щось придумати ще з декором, і буде дуже смачно. А сир це взагалі, це шедеврально, ребята, це дуже класно. Він наскільки такий повітряний, він настільки ніжний, це дуже смачно, особливо діткам. Це ж як корисно, воно, я опять-таки повторюю, на самій високій температурі 4 хвилини. Дуже смачно. Єдине, що цукру менше, а так дуже смачно з чаєм. Що ще треба утром? Я такий десерт робила раніше, дуже часто робила в духовці, в формочках для кексу. І також все те саме робила, тільки ми замість крохмалу клала манку. То це набагато краще. І саме головне, що, боже, це ж наскільки скоріше. Поки ту духовку розігрієш, поки, ну, це дуже якось було клопітно. А тут 4 хвилини і все готово. Рецепт супер.